Раз, два, три. Рій стій. Рій праворуч. Ми відважні козачата, славних козаків онучата. Бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Ми незламні українці, що цінують волю і силу, і вільну державу.
Ми незламні українці, які мають багату історію, що загартувала наш характер і виховала у нас жагу до свободи, жагу бути вільними та щасливими.
Ми діти України, ми її майбутнє, і це нас надихає бути вільними.
Сильними, креативними, розумними.
Кожен із нас унікальний, і я люблю малювати.
Мистецтво футболу я демонструю, як Шевченко м'яч пасує.
Музика – це моє покликання.
Танці для мене це рух, а рух це життя.
Я мрію стати найсильнішою людиною у світі.
Про здоров'я дбаю, змагання з боксу не пропускаю.
Мені фантазії не позичати, хочу дизайнером стати.
Я люблю Україну, і Україна для мене понад усе.
Всі ми різні!
Але саме нам творити вільне майбутнє нашої нескореної держави.
Моя Україна велика, єдина, де люди щасливі і жито в полях.
Де діти сміються, і щастя панує, і радість, і сльози у мами в очах.
Моя Україна – це тихий світанок, під сонцем ранковим блискуча роса.
І вечір чудовий, і кущ калиновий, і чорна, розкішна дівоча коса.
Моя Україна – це Крим і Карпати, Дніпро, Буковина і Галицький Львів.
Де молодь щасливо могла покохати, в любові і щасті ростити синів.
Моя Україна – це прапор блакитний і жовтий, колосся і пташка в гаю.
Ніхто не вбиває, ніхто не стріляє, ніхто не загарбує землю мою.
Моя Україна – верба біля річки, неспалені села і чорні міста.
І щира співуча українська родина, де пісня зернятком землі пророста.
Така незалежна соборна країна омріяна в думці і бачена в снах.
Тоді буде пісня, тоді буде свято, як будемо ми вільні, як той сизий птах.
Так, ми ще діти, але ми можемо змінити світ.
Ми
За вільну Україну!
Бо ми її майбутнє. Такі ми круті діти нескореної України.
Ми відважні козачата Корюківського ліцею номер 2. Вільна Україна починається з тебе.
Пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна. У моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись. Як пощастило в Україні мені народитись.